Почну з очевидного, самого хайпового напрямку минулого року – це ретродропи. Трохи для тих, хто тільки занурюється. Ретродропи – це спосіб отримання криптовалютних токенів за ранню участь у проектах. Ці проекти можуть включати в себе весь спектр від окремих блокчейнів до конкретних протоколів або сервісів. Їх велика кількість виходить на ринок кожні кілька місяців, але головне знаходити їх на етапах, коли ви ще можете активно брати участь в них. Що стосується прибутку, наприклад, за попередній рік, якщо ми візьмемо тільки хайпові проекти, які роздали дійсно жирно, то вони можуть роздавати до десяти тисяч доларів за один аккаунт. І якщо у вас є більше аккаунтів, то прибуток може сягати десятків тисяч доларів. Наразі ризики ретродропів є невеликими, але їх популярність поступово зменшується. Проте існує багато проєктів, які можуть роздавати токени за тією ж самою методикою, як, наприклад, Scroll, Linea або Polygon. Чому ера таких дропів проходить? По-перше, після проведення дропу з'явилася ще більша кількість мультиаккаунтів, і мультиаккаунти стали більш складними у використанні. Це сталося тому, що зараз важко отримати токени на один обліковий запис. По-друге, парадигма дропів змінюється і зараз виникають нові проекти, які надають токени за блокування коштів. Але перевага полягає в тому, що нові дропи можуть бути набагато більш вигідними. Наприклад, Solana, який, утримуючи Solana на рівні еквіваленту п'ятсот доларів, насипав токенів на обліковий запис від десяти до двадцяти тисяч доларів. У будь-якому випадку, хоч і змінюється парадигма, але дропи залишаються одним з найбільш перспективних напрямків, і це може бути значний дроп. Це були основні топові напрямки, які ми виділяємо з прицілом на зростаючий ринок, щоб максимізувати свою прибутковість за цими напрямками. В описі під відео залишу посилання на Binance, де ви зможете реалізувати свої стратегії в криптовалютному бізнесі. Пам'ятайте, завжди комбінуйте кілька способів заробітку. Наприклад, якщо ви фахівець в інвестуванні, то вам не потрібно глибоко розбиратись в ретродропах, щоб забирати деякі з них. Дуже хороша зв'язка – це DeFi і ретродропи. Наприклад, ви можете прилаштувати свій ефір у протокол ліквідного стейкінгу EigenLayer і отримувати прибутковість на свій ефір. Використовуйте всі переваги заробітку в крипті, доки вона дає це зробити. У мене все, друзі. Гарного дня, до зустрічі в наступних відео.